В Уманській гімназії провели серію ремонтних робіт в навчальному закладі. Тут оновили корпус, осучаснили два класи, замінили систему опалення та побудували укриття. Все для того, щоб школярі почувались комфортно і захищено. Детальніше у сюжеті уманських колег. Учні Уманської гімназії після зимових канікул повернуться в оновлені класи. За підтримки міської влади тут провели ремонтні роботи та вдосконалили матеріально-технічну базу.
На сьогоднішній день у нас 22 класи початкової школи, майже 600 учнів у цих класах. Я розумію, що в такий час знайти кошти, щоб зробити для дітей комфорт, це дуже важко. Але дякуючи нашій владі, ми сьогодні маємо такі зручні умови.
Одним із найочікуваніших для школярів проєктів стало повне переобладнання системи опалення. Старі труби та батареї вже не справлялися зі своїми функціями, тож були повністю замінені.
А саме головне – це замінили повністю опалення. У нас було і холодно, і були ці труби без кінця протікання води і так далі. На сьогоднішній день, подивіться, нові батареї, нові труби і опалення наскільки покращилось.
Відремонтували і вікна, а ще оздобили коридори та створили додаткові класи. Для цього переобладнали старі приміщення, які не використовували. Нові навчальні класи мають усе необхідне.
На сьогоднішній день у нас четвертих класів 7 класів. Тому потреба у класних кімнатах була велика. І в цьому році зробили два нових класи із бувшого спортзалу для молодших класів. Зробили два класи нових повністю. Ми в цьому класі знаходимося. Тут і обладнання нове, тут і знову ж таки вікна поміняли, і жалюзі поставили, і стінку закупили, і меблі, все, що потрібно для цих дітей, зробили.
Укриття стали обов'язковими для сучасної системи освіти в Україні. В Уманській гімназії подбали і про них.
Для школи повинно бути укриття для дітей. На щастя, у нас такі умови є, що можуть діти навчатися протягом дня, і в нас дуже велике укриття. Щорічно щось додається до цього укриття. В даний момент, ви подивіться, і меблі нам підвезли. Тут працює і витяжка, так що кожен рік щось поповнюється.